Вітаю, панове! Ну що, це у нас перший звіт у дві тисячі двадцять третьому році. Це у нас буде звіт за січень, хоча він такий собі, можна сказати, тому що ми фактично не працювали. Ми були в пологовому будинку, у мене народилася донечка, можете привітати мене в коментарях, а ми перейдемо до звіту. Отже, перейдемо до звіту по місяцям. В принципі, тут у нас все і буде. Якщо подивитися на кількість заявок, давайте ми прикріпимо їх до дати заявок, так буде правильніше, ну принаймні я так роблю. Ну і відповідно будемо дивитися. За січень місяць у нас було вісімнадцять заявок, з яких шістнадцять перейшли в продаж. Так, це неймовірні цифри, ну але тим не менш, маємо те, що маємо. Якщо подивитися, до прикладу, на суму продажів, то у нас аж чотирнадцять тисяч сто шістдесят гривень. Якщо порівняти з попереднім місяцем, то ми впали у десять разів, але тим не менш, обставини я вже розказав. Ну і плюс це у нас січень місяць, тобто січень і лютий зазвичай вони дуже погані, ну але не будемо вдаватися в ці подробиці. Давайте подивимося на джерела заявок. Ну і відповідно, якщо тут виберемо Instagram, оскільки це у нас фактично основний, основне джерело продажу, то якщо ми подивимося, у нас було дев'ять заявок і вісім продажів. Так, один незабор, можна сказати. Ну, це нормально. Це зазвичай таке буває. З цим просто треба змиритися і просто оплатити доставку туди і назад. Ну, хіба що там зараз нібито доставка назад не оплачується, ну, але це вже таке. Якщо подивитися на Prom, у нас взагалі з прому не було ні одної заявки. Ну, ось, ось такий Prom. З промом взагалі щось хромає, ну, але у нього функціонал непоганий. Ну і відповідно, якщо подивимося на розетку, вісім заявок, сім продажів. Також одну посилку не забрали. Ну і домашнє там, по-моєму, було одне замовлення. Так, хтось приїхав і забрав. З гірляндами вже закінчено, вже чекаємо наступний сезон. Витрати на рекламні кампанії. Instagram обійшовся нам в нуль зі зрозумілих причин. Ми взагалі не вели сторінку цього місяця. Зараз вже в лютому почали вести більш-менш сторінку, замовили ще деякий товар, ну і відповідно почалася більш-менш робота. Подивимося, що з цього буде. Ну і відповідно, якщо взяти Prom і розетку, то на розетку стандартна комісія там двадцять відсотків, ну і відповідно Prom там іде від, не пам'ятаю, там щось в районі десяти-одинадцяти відсотків. Ну і маємо те, що маємо. Ну і якщо подивитися також на нашу інстаграм-сторінку, подивимося, що у нас тут двадцять дві тисячі сімсот читачів. Ну, нічого не помінялося, мені здається, з минулого місяця, але нехай це буде для статистики. Отже, ось, ось такі результати за січень, за, напевно, відпускний місяць, можна так сказати. Отже, підписуйтеся на канал, вподобайка, ну і, відповідно, комент чекаю. Все, до побачення!